Шановні глядачі каналу, заінтересовані в сільському господарстві люди всі, хочу вам зняти коротеньке відео. От таке, як навіть мені вже людині старшій, привикшій до всяких чудес, а все одно стаю в невідомості. От наша корова, чорноряба вона. 25 того березня виходить їй термін, що, ну, теля мала би починати родити 9 місяців і 9 днів. І ми до сих пір не маємо певності, тільна вона чи не тільна. Ось дивіться, така вона повна, вроді би ознак ніяких, що має родити, немає. Один із признаків, який нібито дає мені, що отут вона не дає дотулюватися навіть. О, видите, страшно, страшно вона реагує. І одно, що іноді замічаю невеличке биття, яке мені кажеться в животі з правої сторони, а по остальному ми не маємо навіть зовсім певності, має вона теля чи не має, чи буде родити, чи не буде. Дивно, але факт. Таке у житті не часто буває у сільських людей, щоб до самого закінчення терміну не знати, чи носить корова теля, чи ні. Спостерігаю, вроді би щось є, вроді би нема. Зовнішніх ознак ні по вимені, ні по чому за ким не бачимо. Це я відео так для того, щоб знати, що ось такі бувають чудеса і розгадки. Перевіряти, корова така полохлива, що перевіряти її лікарськими методами не є можливим, тому що кидається, вискакує. Ну, не дається вона навіть уколи дати. Ось таке я хотів сказати в своєму відео. Це так як одно із чудес в сільському господарстві, в домашньому. Що корова є перед тобою, а ти не знаєш, буде те теля чи не буде, чи вона його зовсім не має. О, Кажуть, давай води, буде видко биття. Інколи видно щось, вроді би здається, вроді би не здається, але перекреслює все це те, що по зовнішніх ознаках ніби немає ніякого. Виглядає вона жирніша, як завжди, але вона вже один раз, один рік проходила, а тепер на другому році ось таке. Добре. Хотів я з цим з вами поділитися, щоб ви знали, що бувають такі метаморфози з тваринами в домашньому господарстві. Дякую. До слідуючих зустрічей. Будьте здорові!